Вітаю вас, дорогі мої глядачі! Мене звати Наталя. Щиро радію нашій новій зустрічі з вами. І сьогодні я до вас ось із чим. Хочу розповісти трошечки, над чим я зараз працюю, що я в'яжу, які процеси, розкажу, покажу. Є в мене трішечки новинок стосовно в'язання. Є і пряжа, є і деякі прилади, які потрібні для в'язання. Ну і трошки розповім, що ж мені заважає сісти та й нормально собі в'язати. Вже на протязі півроку я вивчаю німецьку мову. Навчаюся я за ось такою книгою. Це в нас уже друга така курсбух, друга книга. І ця книга заставить плакати від першої сторінки. Цей трилер з багатьма невідомими. Це ну що завгодно. Ось це мені заважає нормально сісти та й в'язати. Німецьку мову я вже вивчаю на протязі півроку, і сьогодні трішечки пізніше вам розповім про свої успіхи і не зовсім успіхи. Але то буде трішки пізніше, а зараз все ж таки я хочу розповісти про в'язання. Значить, джемперочок для донечки на круглій кокетці з фантазійної ниточки, якої мені не вистачає. Ось він виглядає так, тіло вже готове. Ось уже петелечки я зібрала на спиці, можна цю ниточку розпускати і в'язати рукавчик. Але в'язати треба так, аби ці смужки гармоніювали з тілом. Ну, якось це буду робити. Наступна робота – це, знову ж таки, буде джемпер на круглій кокеточці. І це наша симфонія жакарду, яка буде в'язатися на протязі цілого року. Візерунок січня вже готовий, він вже зв'язаний. Я його гарно показала у відео Shorts. Його можна вже побачити на моєму каналі. І, якщо чесно, дуже мені прямо так аж рука піднімалася пров'язати ще такий самий візерунок, але тут я зупинилася, бо я подумала, можливо, в лютому місяці випаде якийсь такий незначний візерунок. Я тут уже доходжу до а, того, що мені потрібно петельки прибавляти, додавати петельок. І якщо візеруночок випаде якийсь такий незначний маленький, це я подивлюся <laughs> вже в лютому, тоді я пров'яжу смужечку візерунка лютого і тоді пов... знову повернуся до візерунку січня. Але то далі то буде видно, тобто тут уже все. Тут на е, даний момент зв'язано все, що потрібно. Є. Так, тепер Моя або кофтинка, або джемперочок ажурним візерунком на сьогодні виглядає так. Я вже скоро, ну, я вже фактично дійшла до підрізів, але це спинка. Сам візерунок дуже гарний. Дивіться, бачите, який він гарний. Він а, в сирому вигляді отакий, не дуже привабливий, але насправді він дуже гарний. І коли я буду в'язати передню частину, мені дуже хочеться зняти майстер-клас на цей візерунок. Він насправді досить таки простий, але дуже ефектно виглядає, дуже він такий гарненький. І це трошки в'яжу. Ну і, звичайно, є в мене такий, як би сказати, дорожній проєкт. Е, я його в'яжу, а, от не можу, до прикладу, в мене є перерва у навчанні, пауза тридцять хвилин. І е, якісь там п'ятнадцять-двадцять хвилин я можу просто посидіти, пов'язати. Я не хочу брати з собою якогось складного там ажурного візерунка, бо я, хтось до мене забалакає, на щось я буду відволікатися, зроблю помилку. Тобто мені треба усамітнення абсолютне, щоб в'язати такі вироби, як жакард, як ажурний візерунок. А нескладний якийсь там сидиш, в'яжеш виріб просто лицевою петлею, ось, будь ласка, шкарпетки, тим більше це річ ходова. Шкарпетки я не дуже люблю в'язати, але вони потрібні, бо я їх ношу і діти в мене носять такі шкарпеточки, тому вони потрібні. Але отак часу мені шкода, <laughs> коли в мене є вільний вдома час, мені шкода в'язати шкарпетки, тому коли я йду з дітьми на прогулянку, я беру з собою, в'яжу шкарпеточку, або от на паузі можу пов'язати, десь треба почекати якийсь там час. Я беру з собою в'язання. Зараз, звичайно, на вулиці не дуже пов'яжеш, бо в нас холодно, в нас морози. Морози незначні, там мінус три, мінус чотири, мінус два, але руки замерзають. Так що зараз на дворі дуже в'язати не будеш. Здається, все. І здається ж, ніби я все почала і нічого не завершила. Я, якщо чесно, таких моментів не дуже люблю.
Я люблю один виріб почати, довести до логічного завершення, побачити, що він уже готовий, його можна носити, все, я завершила, треба починати вже щось інше в'язати. Але такі обставини життєві. Це ось, будь ласка, щось дорожнє, таке незначне, простеньке, в якому я не помилюся, і просто одним оком дивишся туди, там з кимсь можеш говорити і в'язати. І таке потрібно. Буває, так заморишся, виснажишся, що просто хочеться посидіти, пов'язати лицеві петлі і все. Будь ласка, ось він є такий процес, неспішний абсолютно. Далі візеруночок у нас, вірніше, симфонія жакарду. Цей проєкт триватиме рік, тобто він зв'язаний на тому етапі, на якому він повинен бути, він вже готовий. Все, його можна відсунути в сторону, і в кінці року ми матимемо готовий светр або жилетку. Не знаю, я ще, якщо чесно, не вирішила, чи це буде рукав такий, як у жилетки чи американки, так? Чи, можливо, це буде довгий рукав. Тут я ще буду думати, час є, тому я ще подумаю, якого розміру це може бути. Ну і, в принципі, оце так. Далі розповім вам, що я придбала у своєму улюбленому магазині для бідних Брокі. Е, коли я почала в'язати для донечки джемпер цим фантазійною цією ниточкою, я так з нею намучилася. Боже, яка ця бобочка стрибуча! Вона із проєктної торбинки, із проєктного кошика в мене вистрибувала. І я вирішила все, я щось таке придумаю для того, аби була в мене якась підставочка. І я пішла в магазин Брокі цеха, я вам його показувала, розказувала, які там товари є. І там був ось такий млиночок. Це він ось так. Бачите? Е, бо мене продавець питає, ви плануєте робити борошно? А я говорю, ні, мені <laughs> для інакших потреб. І показую йому, що я планую зробити опа отак. Він мені зробив знижку, бо тут чогось не вистачає. Тобто оце я купила менше, ніж за три франки.
Дуже зручно почепив сюди моточок ниток і все воно не стрибає, ніде не котиться, а особливо ось такі стрибунці. І тут класно, що можна оцю штукенцію перевернути, ось так надягти, і все воно зафіксоване, ніде не дінеться, і ниточка гарно буде вимотуватися. Ось такі в мене є придбання цікаві. Ну і тепер, друзі мої, щодо вивчення німецької мови. Мову я вивчаю вже на протязі півроку. Якісь там окремі слова я починала вчити ще раніше, але мова, скажу чесно, мені далася непросто. Я абсолютний нуль, так як у мене зі знання німецької було, ота дитяча пісенька «Ein, zwei, Polizei», і далі я слів не знала. Два-три слова – це повний нуль. І на сьогодні ми вже завершуємо курс А один. І з лютого місяця в нас починається А два. За півроку, я знаю, люди вивчають, оволодівають а, німецькою мовою. Ми зараз про німецьку, тож будемо говорити німецьку, на прекрасний рівень бе два, а то й вище. Але є одне але. Багато іноземців, групи змішані. У нас є і з Сирії, з Афганістану, із Турції, українці. Хто у нас іще був на початку? У нас був хлопчина із Південної Америки, з Колумбії. Зараз його вже немає, він не ходить. Хто відстає? Кожного тижня ми пишемо тест. Нас провіряють наші знання, обов'язково перевірка є. Хто слабо пише тести, хто слабо відповідає, групи невеликі, буквально там по п'ятнадцять, шістнадцять, тринадцять чоловік. За прогули, навіть коли ти приносиш лікарняний, а тебе не було два-три, не, два тижні, то ні, а три тижні одного хлопчини не було, він приніс довідку, що він лежав у лікарні, але його завернули назад на певний етап для повторення, тому що він три тижні мову не вчив, людина хворіла. За прогули можуть завернути назад, вчити. Ось такі справи. З одного боку, це дуже повільно, це, ну, Настільки. Але з іншого боку, нам викладають німецьку мову німецькою мовою. Коли ти починаєш говорити українською чи ще якоюсь мовою, нам роблять зауваження: «Bitte, nur Deutsch». Навіть нам приходили на заміну російськомовні, буває таке, що вчителі теж живі люди, вони іноді хворіють, іноді щось трапляється, що вони не виходять на роботу і дають заміну, то і ці російськомовні а, вчителі, вони nur Deutsch, тільки німецькою. Ось такі справи. На сьогоднішній момент е, я можу вільно скуплятися без перекладача в телефоні німецькою мовою. Я можу в аптеці скупитися, пояснити, що там я кашляю, чи в мене горло болить, чи в мене там щось. Тобто для е, вижити <laughs> моя німецька прекрасна, але для спілкування цього, звичайно, замало, дуже замало. Ось, я можу розповісти, хто я, звідки я приїхала, що люблю, що не люблю, яка моя професія. Тобто, звичайно, для того нуля, яким я була, то це шикарно, звичайно ж, але хотілося б трошки швидше, ну те, що маємо, те й маємо. Завтра, до речі, оцей курс А один, він був поділений на декілька модулів. Кожен модуль тривав вісім тижнів. Оцінювали твої знання, якщо ти проходиш далі, далі йдеш навчатися, обов'язково тобі приходить лист, тебе запрошують знову приходити на курси. Якщо ти відстаєш, тобі також приходить лист, але вже там інша інформація є. Так? І от, оскільки ми закінчуємо курс А один, то завтра в нас є невеличка така подорож до Kunsthaus, це будинок мистецтв. Можливо, буде щось цікаве, то я вам обов'язково розповім і покажу, але це вже буде в наступних відео. Я впевнена, що там досить таки цікаво. Ось, ну і, звичайно, ми мандруємо не просто так, у нас будуть обов'язкові завдання, треба буде вибрати із маси картину, чи інсталяцію, чи скульптуру, описати її, ну і так далі. <laughs> Тобто ми просто так навіть в музеї не ходимо. Ну, на цьому, я думаю, що все. Свої новинки я розказала, показала. Є ще в мене новенька пряжа, <clears throat> яку я придбала для в'язання шкарпеточок. Це в мене грюндель. Досить таки класна пряжа.
Я з неї зв'язала собі шапочку гірчичного кольору з такої пряжі. Вона дуже-дуже тепла. Вона як водолазний отой костюм, знаєте, в мене такий. Я її в'язала в три нитки, ниточка тоненька. Я нею дуже задоволена, бо я в цій шапці їжджу на велосипеді. Під сніг, під дощ, під туман, з нею нічого не стається, вона не розтягується, не деформується. Ну, цією пряжею я дуже задоволена. Але я так бачу, що ця пряжа піде не на шкарпетки, не на що інше, а в нашу жакардову симфонію. Ось такі, друзі, справи в мене. До нових зустрічей! Бажаю вам легких петельок, мирного неба, міцного здоров'ячка. Ну і побачимося. Па-па!